Так, друзяки, коротеньке відео. Є в нас біля 1000 рамок, це 145 рамка. Ось дивіться, вона вже збита повністю, певна частина навіть натягнута проволокою. Дивіться. О, є натягнуті проволокою. Коротше, що ми хочемо зробити? Я її хочу продати і поясню, чому відразу, щоб ви розуміли, чому продажа. Тут йде верхній брусок без прорізу для вощини. Мені вона, як показала практика, не дуже сподобалася. В принципі, люди користуються, все добре, але мені вона не сподобалась, тому що не тримається вощина, і вона потім, коли ти доставляєш, вона падає. Кому потрібні такі рамки, абсолютно новенькі, купував у Дубному, в Андрія. Є біля 1000 штук. Їх просто віддам по ціні самої рамки та й все. Або мені хтось взамін, хто хоче, просто купить деталі в нього і все. В принципі, ось отакий обмін, хто може, кому потрібно, без питань, його так поміняю. Тобто це в ідеальному варіанті, ви точно не в програші, тому що вона вже збита, на це також потрачений час, і певна кількість вже також із дротом. Тому, я думаю, буде комусь цікаво. Номер телефону в профілі, пишіть, домовимося.